Алоха! Пам'ятаєте Копачі? Село із Сталкеру Поклик Прип'яті? Так от, тут є така будівля. Якщо ми будемо до неї підходити, ми почуємо якісь постріли.
Ей, хто-небудь! Мене мутанти притисли! Треба допомога!
Ага, хтось кличе на допомогу. І у нас тут купа снорків.
Ти їх завалив, та? Завалив! Чорт забирай, я твій боржник!
<laughs> Ну, давайте поговоримо з ним. Ага, ось він. Рядовий Тимченко. Долговець.
Я вже думав, мені капець. Дякую, що не пройшов повз. Бляха, і нащо ми з Пашкою розділилися? От знав же, що провалимо завдання. Разом треба було йти. Тупі показушники.
А що за завдання?
Про яке завдання ти говориш?
Та нас захарило штани на посту протирати й папірці Вороніну носити. Ось і вирішили до Зулуса звернутися. Він нам з Пашкою завдання дав, як випробування, довести, що ми справді солдати, і вартуємо бути в долгу. Пашка вмовив мене розділитися, щоб Зулуса вразити. А я, йолоп, погодився.
А хто такий Зулус?
Розкажи про Зулуса.
Зулус правильний мужик. Його зона не зламала, на відміну від Вороніна. Він пам'ятає, навіщо долг створювався. У нього є свої люди, свій загін, і якщо хочеш потрапити туди, треба пройти перевірку. Тільки от зі своїм я не впорався. Якщо й Пашка налажає, то про Зулуса можна буде забути.
А хто такий Пашка?
Що за Пашка?
Напарник мій, рядовий Павлюк, разом в одному взводі служимо. Пішли наказ виконувати, але розділилися по дурості. Він у тунель пішов за схроном, поки я тут з мутантами розбирався. Сподіваюся, хоча б він завдання виконав.
А винагорода якась буде? Хе-хе.
Взагалі-то за порятунок купонами дякують.
Звісно, вільний. Ось, тримай.
Ага, і дає нам деякі купони. Добре.
Бувай, боєць. Бережи себе.
Дякую, що не кинув біді. Бувай.
А як же? Зулус! Той самий долговець, який у поклику Прип'яті сидів он у тій паківні, який ще нам допомагав пробратися до Прип'яті. До речі, про нього є ще одна згадка. Ось на підході до Долговської бази.
Аго, вільний! Підходь сюди. Розмова є.
Салют, сталкере. У нас тут складна тактична ситуація. Бандити закріпилися на одному з наших об'єктів, але Вороніна це не хвилює. Нам потрібно цю шваль звідти вибити, за наказом чи без. І твоя допомога дуже знадобилася б. Ясна річ, ми ж за неї заплатимо. Що скажеш?
І якщо спитати більше інформації,
Що тут роблять бандити?
Гарне питання, сталкере. Це падло почало захоплювати точки, що належать долгу. І Зулус, на відміну від Вороніна, миритися з цим не збирається.
добре, я вам допоможу.
Гаразд, я в ділі.
Чудово. Тоді вирушаємо прямо зараз. Увага, загін! Готові нагадати кримінальникам, як воює справжній долг? Тоді вперед!
От, розбираємося.
Фу, ну і м'ясорубка! Скіфе, на пару слів. Це було не просто, чорт забирай. Дякую, що був на нашому боці.
Я сильно ризикував.
Мені довелось ризикувати. Накидуй зверху.
Торгуватися не буду. Ми не на ростку. Ось твої купони, вільний.
І, мабуть, багато хто з долговців незадоволений керівництвом Вороніна. Тому що він не так жорстко веде боротьбу з іншими угрупуваннями, а саме Воля чи бандити, і із самою зоною. Тому долговці більш старішої закалки більше слухаються Зулуса. І це, звичайно, мої припущення. Але ми можемо знайти на базі долгу ось на підвищенні ось таку побудову. Дуже схоже на командний пункт. І ще є дуже схоже для Зулуса місце. Над баром Гери, якщо піднятися по цим драбинам, є така кімната із килимками. А ми пам'ятаємо, що там, де був Зулус, висіли килимки. І можна помітити багато пляшок. Може, вони вже навіть пусті. Але, звичайно ж, це все просто мої припущення. Можливо, розробники в якомусь DLC додадуть цього Зулуса. До речі, Про його напарника. Його я так і не знайшов. Дивіться, саме ось ці тунелі, про які казав він. Якщо ми спустимося сюди, тут також нас чекатимуть снорки. О, противні падлюки. Про сховок, до речі. Якщо тут полазити, можна дещо налутати. І ось саме сховок. Ось в цій кімнаті є трохи луту. Але труп Пашки я так і не знайшов. Лише обглодані скелети. А знаєте, можливо, один із цих скелетів і є Пашко. Тому що тут дійсно ж таки багато снорків. До речі, швидко вийти можна через ось ці забиті дощечками двері. А наразі це все. Усім дякую за увагу. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть у коментарях. А я з вами прощаюся до наступного разу. Бувайте!